Якщо вам зараз спекотно, уявіть, що безпритульним звірятам спекотніше у 2 рази. І в цьому відео ділимося порадами, як допомогти вуличним котикам і песикам у спеку, а також поговоримо про першу допомогу у разі теплового удару у них. Поїхали! На жаль, безпритульні тваринки можуть бути носіями інфекційних хвороб чи бути агресивними через негативний досвід з людьми, які травмували їх фізично чи психологічно. Тому дуже важливо оцінити безпеку для себе, не залишаючи без допомоги і звірятко. Для цього чудово мати з собою нітрилові рукавички. Це просто must have, особливо в наших реаліях постійних обстрілів. Адже навіть під час допомоги людям потрібно захистити себе від контакту з рідинами, зокрема кров'ю чи слиною. Антисептик також ніколи не буде зайвим. А якщо ж ви маєте звичку носити з собою аптечку, укомплектуйте її хлоргексидином, яким можна оброблювати рани. Перший пункт – забезпечити тварин мискою з водою. Якщо ви бачите, що біля вашого будинку або ще десь неподалік постійно тусуються безхатні хвостики, поставте для них ємність із водою. Однак робіть це лише в тіні, аби вона швидко не нагрівалася. Бажано також щодня замінювати воду на свіжу. Так тваринки зможуть втамовувати спрагу і підтримувати свій водний баланс. У спеку це дуже важливо для нормальної терморегуляції, власне, як і для людей. Друге. Носіть пляшку води з собою хоча б десь 0,5 чи 1 літр. Це може неабияк допомогти тваринкам. Якщо, наприклад, ви побачите десь спорожнілу ємність, поставлену спеціально для хвостиків, то зможете дуже швидко наповнити її водою. У вас такі дії займуть декілька секунд, а тваринці це може подарувати набагато більше часу. Третє. Додавайте лід у миски з водою. Звісно, якщо є така змога. Таким чином вода лишатиметься холодною трошки довше. Якщо, наприклад, ви кудись ідете і проходите повз цих місць з імпровізованим водопоєм, захопіть трохи льоду. До речі, цей життєхитрик може згодитися і для ваших домашніх хижаків удома, якщо вони нічого не мають проти льоду, звісно. У спеку також годуємо безпритульних звірят. Чудово згодиться вологий корм, особливо трохи охолоджений, адже в ньому більше відсоток води, тому це буде лише плюс для хвостатиків влітку. Також цілком підходить пригощати котів і собань сухим. Можна навіть зробити наступне. Якщо взимку ми радили трохи залити теплою водою гранули сухого корму, то влітку можна додати до них холодної. Корм вбере її, і тваринці буде як легше їсти, так і поповнити водний баланс. Та пам'ятайте, що доступ до води поряд із їжею все одно має бути. П'яте. Не проганяйте безпритульних хвостиків з тіні чи під'їзду влітку. Ми впевнені, що ви і не збиралися цього робити, однак просто мали це сказати. Тінь означає дуже багато. У спекотні дні це найбільший порятунок. Якщо на сонці буде 30 градусів, то в тіні на декілька нижче. І це дуже суттєво. Те саме стосується під'їздів, де завжди прохолодніше літом і тепліше зимою. Тому тваринки й намагаються дістатися до такої схованки. І як їх не розуміти, коли у квартирах подекуди та сама температура, що й на вулиці. Робіть укриття від сонця для тваринок. Це може бути будиночок, такий самий, що й взимку, але не утеплений. Або ж навіть коробка, перевернута на бік.
Такі пристосування можна розмістити в тих місцях, де тварини зазвичай сплять вдень. Якщо котики ще можуть десь пролізти у підвал будинку чи залізти на дерево, сховавшись у тіні, то песикам набагато складніше. Тому тут переходимо до наступної поради, яка є дуже важливою. Перевіряйте, чи немає тварин під вашою автівкою, перш ніж рушати. Оскільки у спекотні дні звірята постійно шукають прохолодні місця для відпочинку, то часто вони віддають перевагу місцям під машинами, де температура нижча завдяки тіні і прохолоді від землі. Це допоможе вам уникнути випадкових травмувань чи навіть загибелі тварини, тому, будь ласка, будьте дуже обережними. Необхідно саме зазирнути під машину, адже одразу можна і не виявити, наприклад, котика під нею, який далеко сховався від спеки. Носіть із собою гачок для видалення кліщів. Зараз усе пояснимо. Найчастіше цей девайс має спеціальне кільце, за яке його дуже зручно підвішувати, наприклад, до ключів. Тому таку штуку легко тримати під рукою. Річ у тім, що з настанням тепла підвищується активність іксодових кліщів, які особливо полюбляють ховатися у високій траві. І саме там деякі звірята можуть знаходити порятунок від спеки, тому чіпляють цих непроханих гостей там. Кліщі ослабляють організм котиків та песиків, а тут ще й спека, тому їм стає удвічі важче. А гачком ви зможете дуже легко викрутити кліща всього кількома обертами. Робити це можна лише спеціальним інструментом і лише такими рухами, аби кліщ вийшов повністю із шкіри. А ось тут вам і згодиться хлоргексидин, якщо ви носите з собою аптечку, бо місце укусу потрібно обов'язково продезінфікувати. У разі помітних опіків лап у тварини змастіть їх захисним воском. Звичайно, це вже не та річ, яка завжди під рукою, куди б ви не йшли. Але якщо ви бачите, що якийсь котик чи песик прикульгує або ступає на лапу, а причина саме опік від розпеченого асфальту, не пошкодуйте трохи бальзаму чи воску для змащування лап, якщо ви такий маєте. Це дуже допоможе пошкодженій шкірі подушечок лап і сприятиме її загоєнню. Хто ж, як не ми, протягне лапу допомоги. Допоможіть тварині у разі теплового удару. Як саме, розповідаємо. Симптоми дуже схожі на ті, які виникають і в людей. Прискорене дихання та серцебиття, надмірна слинотеча, млявість та слабкість і навіть блювота. Спершу важливо правильно познайомитися, дати обнюхати тварині руку або ж себе в цілому. Можна трохи присісти, однак не повністю, особливо коли це великий песик. Якщо ж звірятко проявляє агресію, краще звернутися до волонтерів, служби порятунку тварин чи ветклініки. Вони знатимуть правильний алгоритм дій і матимуть спеціальні засоби для контакту з такими тваринками. Надалі потрібно прибрати звірятку від сонця. Перетягніть у тінь або ж спробуйте зробити невелике укриття, яке забезпечить затінок. Поставте коробку, дошки чи картон з обох боків та зафіксуйте їх. Ну а вже після цього накиньте на них тканину, що перекриватиме доступ сонцю над звірятком, яке лежить. Дайте тварині трохи попити прохолодної, але не крижаної води. Якщо ж вона занадто слабка, щоб пити самостійно, Можна злегка змочити її пащу та язик. Також треба накласти холодні компреси на ділянки живота, пахв та на голову. Періодично знімайте їх, знову охолоджуйте і кладіть назад, доки тварині не стане краще. Якщо ж усе це не допомагає і симптоми зберігаються, то обов'язково зверніться до ветклініки. Усім бажаємо суцільної безпеки і шкіряним, і звірятам. Бережіть себе та хвостатики від спеки. Не забувайте також про захист домашніх улюбленців від цих високих температур. В житті хитриками ми ділилися в одному з попередніх відео. А щоб нічого не пропустити і завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. До зустрічі у наступних відео. Па-па!